Що обов'язково має бути з вами, коли ви виходите за межі своєї бази? Давайте поглянемо. І так, якщо ви досліджуєте якісь глибини чи печери, чи уламки корабля, бажано, щоб у вас був додатковий балон, поки ви не знайдете собі балон, який буде містити багато кисню, беріть додатковий балон, він часто буде рятувати вам життя. Треба його обов'язково заряджати, якщо ви його використали. Як його заряджати? Спливаєте нагору, активуєте і спливаєте. Має бути якийсь запас їжі. Це забагато, наприклад, 4 клітини, це реально забагато. Треба щось менше, щоб у вас був перекус. Якщо у вас є ось такий от ніж, теплове лезо, то можете знайти якусь мілку рибину, стукнути, і запас їжі у вас буде. А от з водою будуть проблеми, тому запас води має бути. Аптечка 1 чи 2, якщо в зоні є хижак, обов'язково. Без досліджувача сенсу немає виходити з локації. Нове креслення, знайшли новий предмет, знайшли якусь нову істоту чи ще щось, краще досліджувати. Маяк обов'язково потрібен для того, щоб ви могли спокійно собі відмітити це місце, трошечки відхилитись буквально на кілька сантиметрів, допливете до бази, промахнулися, а на кінцевій точці буде різниця дуже велика, тому маяк обов'язково. Якщо ви пливете не на гвинтоплаві, а на якомусь іншому засобі, додаткові батареї обов'язкові для засобу. І якщо ви не подивилися і взяли з собою там чи різак, чи лагоджувач, а він у вас наполовину заряджений, то додаткова батарея для них треба буде теж. Якщо будуть якісь темні місця, щось для освітлення не завадить. Або ліхтарик, або отака штука, щоб лишити її як маркер, де ви можете знайти шлях назад. Ну, якщо у вас є гвинтоплав, то, звісно, ви зможете освітити собі дорогу. Додатковий кисень теж дуже корисно. Якщо вам буде різко потрібно вспливати, ця штука, повірте, дуже важлива. Якщо досліджуєте якісь печери, візьміть шляховка, з ним буде краще, якщо ви там ще ніколи не були. Досліджуйте уламки корабля, беріть з собою різак, ви не знаєте, коли він вам знадобиться. Якщо не знадобиться, чудово, але якщо знадобиться, а у вас його немає, то вам доведеться повертатися. Якщо ви йдете в місце, там, де вам потрібно збирати багато ресурсів, ви її берете для економії часу. Ви її розкрили і швиденько всі ресурси притягнулися. Це дуже зручно. Ось такий мінімальний набір, який потрібно з собою брати. Не обов'язково усі речі. І потрібно брати тільки те, що вам потрібно. Відповідно, Дихальний апарат, чому я сюди поставив, ви підбираєте екіпіровку під місцевість. Якщо це зона біля Аврори, там де є радіація, ви вдягаєте костюм, який не пропускає радіацію. Якщо ви будете спускатися дуже глибоко, ви відповідно будете вдягати оцю маску, там брати костюм, який буде захищати вас, наприклад, від високих температур або пошкоджень від інших там рослин чи тварин. Тому готуйтеся до того, в яку місцевість ви пливете. Більше цікавої інформації та корисних порад є на моєму каналі, тому підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Не забудьте подивитися найкращу інструкцію для новачка по Subnautica. З вами був братик Єнот. Побачимось!